Друзі, всім доброго придоброго раночку. У нас така гарна погода сьогодні. Сонечко встає, дощу немає, красота. І такі прийшли рядки на ум. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало. <coughs> Вибачте, щось закашлялася аж так от радості. Небо таке гарне, гарне. Ну, облака такі, як на вітер. <laughs> Хто знає, яка буде погода вдень, але зараз дуже гарно. Аж у мене душа радіє. Так гарно, кругом такі кольори, красні, жовті, зелені ще. Не всі листочки ще пожовкли. Така краса. Таке красиве сонечко встає осіннє. Дуже гарно. От. Ну, а я, як завжди, попоралася, всіх нагодувала і йду. Це я вже другий раз вийшла з кухні, виносила курям там всякі різні очистки я їм виносю з відра, щоб вони перебирали, щоб було їм де поритися. Ласунька їсть сіно. Да, точно, жує, сіно їсть. Ну, нехай їсть. Зараз їй ще трошки піддам та й піду у хату. А вам бажаю гарного, гарного дня. Листя потихеньку знову нападає у двір. Нема так, щоб різко раз, опав горіх і ні. Нема ж морозів. Воно якби був мороз, листя сразу вмиг би все облетіло. А так потихеньку, поманеньку, ну нічого, може так і лучше. То треба було б сразу все вигрібати, вивозити, а так собі позбирала, позбирала, вивезла, позбирала, позбирала, вивезла потроху. Не заморюючись, так сказати. Ну добре. Будемо надіятися, що сьогодні день буде гарний, аби тільки не було вітру. Так не люблю, як вітер. Ну, по-нашому не буде. Друзі, добрий придобрий всім вечір. Сьогодні я вам не знімала відео. Зараз сіла ось чистити часник, трошки настроїла світло, от, бо вже темно на дворі. Не було мені коли сьогодні знімати, і в мене чогось не було настрою. Якесь у мене емоційне вигорання сьогодні произошло. Чи я вже от цієї одноманітної житті замучилась, чи я не знаю чого. Багато сьогодні працювала. Я сьогодні варю холодець. Оце ж буду чистю чесник, думаю, сяду з вами побалакаю.
От. На дворі сьогодні була дуже гарна погода, вроді зранку такий був у мене настрій, так хорошо, а до вечора щось не знаю, щось нахлинули якісь спогади, щось, не знаю, щось зі мною сталося. В общем, трошки я <laughs> порозстраювалася. От. Лягала, відпочивала вдень, спекла торт. Сьогодні я торт, значить, у мене медовик без розкатки коржей. В общем, робляться такі, як на рулет, бісквітики не дуже товсті. І тоді 4 штуки я спекла на листик на цілий. І дві порції робила. І тоді зробила з 4 штук такий тортик. Збила сметану з пудрою сахарною, додала туди ванільки і перемазала таким коржі. Хорошо, так браво перемазала. Завтра вам уже покажу. От. І зробила таку крошку, трошки обрізала коржі, зробила крошку і горішків туди нарізала, волоських. І що цибулю чистила на холодець, та трошки вона мені очі поїла. Цибулю, моркву кидаю у холодець. Холодець з домашньої ножки, з свинячої, з гарної. Купувала я ж на день народження Вадима, ви ж знаєте, та й не варила. І петушок домашній. От. Ну, в общем, отаке. А м'ясо в мене там розмерзлося, та хочу перемолоть на фарш. Та завтра вже накрутю голубців. Ось, і на шубу все одварила. В мене є селедка, казала Вадиму, може сьогодні зроблю. Ну, буду завтра вже робити. Є овочі одварені, все. Просто я сьогодні вже не встигаю. Мені сьогодні ще ж сепарувати молоко. Так що я оце ж думаю, вийду хоч так, бо загубите мене, як не виставлю завтра відео. <laughs> Будете думати, де я ділася. А я дома, на кухні, як завжди. От. Так що такі справи. Так, хочу докласти вам, що сьогодні Вадим пішов, там з десяток буряків, мабуть, точно з десяток залишилось, тоді дощ почався і... Ні, не дощ, обманюю. Потемніло, вже темніло, треба було бігти додому. В общем, коровку забирати і все. Та я і не встигла дочистити. Я б тоді їх дочистила, якби в мене був час. От, і він привіз додому, я сьогодні їх у дворі дочистила. В общем, на тому городі там уже все теж. Слава Богу. Ось підсохне тільки земля, приїде трактор та й поора нам городи. Бо у нас оце ж дожді йшли мокро, а там ще ж і низ, там ще мокріше, ніж тут на горі. Так що такі справи.
Ой, поприбирати сьогодні не встигну, навірно, вже тут у кухні. Завтра поприбираю. В общем, скажу, повинні до нас приїхати гості, поки не скажу, які. Приїдуть тоді, якщо все буде добре, приїдуть, тоді приїдуть. От. Понятно, що я готую, то ви зрозуміли, чого я готую. Значить, хтось до нас явиться. Ну, я готувати що буду? Голубці завтра приготую. Два салатики, оце шубу і з крабовими паличками зроблю салат. Є в мене копчена скумбрія, котлетки і все. Це все, що я буду готувати. Я думаю, що предостаточно. Так, щас. Я люблю в холодець, щоб було багато часнику. Щоб він був смачний, добрий. Так що зараз начищу. От. Сьогодні ще ж і тушонку ставить варить. Оце ж посепарірую молоко і другу партію варить тушонки. Так що такі вправи в мене. Справи. <laughs> Кажу вправи. Ой, господі. Сьогодні зранку таке сонечко було, так гарно було. Я ж вам там знімала, то ж вставало ще тільки сонечко, а тоді, ну, мені на дворі не було коли. Та й земля ще мокра, лазить там вигрібать чи що, ще мокро. Ось обіцяють, може ж, потепління. А тоді казав Вадим, через 2 неділі повністю настане холодно. Морози до нас прийдуть. Не знаю, я вже, чесно сказати, отому синоптику не вірю. Вчора не стояло геть дощу. І Таня казала там з Ютуба теж, що не було в Кропивницькому дощу. А такий дощ валив. А тоді намалювали в синоптику дощ. Дивлюся вже, бо вона вийшла в стрім і теж розказує, що каже, дивилася погоду, не було ніякого дощу. Оце ж так же ж, ну як усі ви. Сьогодні дивишся погоду на завтра, там на післязавтра, щось собі плануєш, там чи постирати, чи що. А воно трах-бах, оце ж вчора, я теж вчора стирала, друзі, а тільки ще й світло. Сьогодні у нас світло раз тільки вимикали вранці, потім відмінили вимикання світла. Ну от, оце зараз повинно було у нас не бути світла. Ну, не вимикали, з 5 до 7 не вимикали, відмінили. А от. Вистачає, значить, потужностей.
А так же ж наплануєш собі, а воно раз і дощ. Якось останнім часом синоптик підбріхує. Я холодець варю завжди не менше, як 6 часов. Напишіть, скільки ви варите. Ну, у мене ж домашній петух, треба його хорошо, щоб і ножка домашня. Магазинне м'ясо, воно то швидше вариться. А як домашнє, треба хорошо, щоб тоді ж захолонув хорошо. Давно вже. Я завжди оце ж, <laughs> як казала, сезон холодцю відкриваю на Вадимове день народження. Ну, так вийшло, що я захворіла і сезон на холодець я не відкрила, друзі. Так що ось в октябрі, в листопаді відкриваю сезон. Вадим на мене гримав сьогодні. Нащо ти торт той печеш і все? Заморилася. Кажу, ні, я морально. Фізично я не заморилася. А морально це. Ой. Я ж багато чого вам мені розказую на каналі, понімаєте? Всіх, як кажуть, не хочу, щоб на всю округу <laughs> знали мої проблеми, із-за чого в мене нема настрою. Ні, не виноват, не Вадим виноват в цьому, ні, не думайте, що там він, може, ні. Важкий у нього, звісно, важкенький характер, ну, як сказати. Його ця мода повторять по декілька разів, а я не можу. Я йому кажу, ну сказав раз і хвата. Ні. Буде три рази і чотири молоть язиком. Із-за людей у мене трошки настрій спорчений. Ну нічого, все буде добре. Я все це переживу. Просто одна людина мені трошки зробила западлу, западлянку. Ну, моєї вини немає, так що хай буде на совісті тієї людини. Знаю, хто і що і як. Ну, Бог з ними. Вони получать своє за те, що напрасно людину обіжають. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, все буде добре, ви ж знаєте, що я ж оптимістка. <laughs> Десь убудет, а десь прибудет. Так що все буде добре. Отак з вами часник чищу і болтаю, і болтаю. Може, вам і не цікаво? Ну, а мені хочеться з вами порозмовляти.
Я ж вас не чую, що ви мені кажете. Може, ви мені там і впротив щось мені кажете. І це, але коментарі дуже дякую всім. Дуже гарні коментарі. Особливо за батька, там мене ж сьогодні аж сльози виступили. Там написала жіночка. Ось. Мені дуже сподобалося, що вам сподобались мої світлини, мої фотографії. Це ще не всі. Це я так вибрала, які хотіла вам там показати. Може, колись ще. Дуже-дуже в мене з Люди фотографій дуже багато. Ми їздили часто в Крим, там фотографувалися і Вадим, і Люда є, і я. Ну, багато фотографій. Братика там сьогодні двоюрідного. Молодим він помер. 40, я не знаю, чи 43 йому роки. Чи, ні, скільки ж йому, якщо Саші моєму 46 буде чи... А, Саші 45, а йому года 42, наверное, він в тому році помер, друзі. Молода людина хороша. Я знайшла фотографію, як він нас провожав на поїзд і знімав на відеокамеру нас, а я його сфотографувала з відеокамерою. Та вчора брат Саша, тот, що в Криму, ми з ним переписувались, і я йому вислала цю фотографію. А він каже, нема нашого братка. Двоюрідний наш, моєї рідної тітки син. Так що такі справи. Ну, що ти зробиш? Життя, мені не віриться, що його нема. Я просто не бачила ж ні похорону, нічого, то мені не віриться. Дуже, звісно, мені хочеться до своїх рідних туди. Вибачте. <laughs> Якби не ця клята війна, все було б зовсім по-другому. Ну, що ти зробиш? Їм там мозги запудрили цією всією обстановкою. Вони не хочуть приймати те, що я їм розказую. Ну, не всі, звісно, не всі. З мамою я взагалі на ці теми не балакаю. Не хочу. Я знаю її мнение. Я просто не хочу балакати на ці теми з ними. І все. Я їх все одно всіх люблю. Знаєте, кажуть, кров же не вода. Правильно?
Так, друзі, ну ладно, набалакала вам уже цілу кучу дров. <laughs> Скажете, що вона сьогодні отаке відео? Ну, от таке сьогодні в мене відео, вибачте. Щоб ви знали, <laughs> оце ж так, і сльози течуть, і сміюся, а згадала за жилетку, що доці в'яжу. Это кошмар. Представляєте, друзі, оце ж я в'язала одною в'язкою. А тут самі оце ж узори, такі вони, цей, як вам об'яснити? В общем, самі узори, вони, ну, все понятно, як в'яжуться. А збоку, то там ромбики, там вони плотніші. І з тою в'язкою, що я в'язала, вони не совпадають. І я оце вже, я вже і так придумувала, і так, і так, і так. Ой. І вже я не знаю, скільки раз я вже розпускала. Те, що я вам показувала, я вже розпускала. Розпускала вже раза три, наверное. От. І тепер <laughs> сьогодні в'язала вже по новій, а тепер нема мені коли. Так хотіла, я так мріяла, щоб цей, я до вихідних встигну все зробити. Еге, ні. Ну, та Бог з ним. Ладно, друзі. Не буду нікуди спішити, по-другому. Повністю розпустю до резинки назад і буду в'язати другою в'язкою. Ні, малюнок то й останеться, ті паучки остануться, тільки буде їх попереді три полоски. Не п'ять, як я робила, а три. От. І буду в'язати вже поле саме, те, що вокруг тих паучків, буду в'язати той в'язкою, якою я дивилась в Ютубі, тому що я там не можу стовбики, понімаєте, воно виходить не те, що треба. Я думала, обдурю природу, а ні, не виходить. От, ну нічого, все буде добре. <laughs> Все буде добре. В кожного з нас, як в пісні співається, все буде добре. Ой, прийде той час. <laughs> Ну, це ж з вами балакала, та вже й дві головки. Чесник у мене ярий, не дуже крупний. Мабуть, ще треба одну. Ще знайду одну велику. Отак, отакі ось, бачите, в мене головки. Бо не садю я зимній. Я щось його не люблю, друзі. Не знаю чого, не люблю я зимній. Хоч там і зуби великі. Ну, от не подобається він мені і все. А мені як не подобається, я не буду його робити.
От. Мені ярий, і оцей чесничок, це мені моя знайома колись дала і сказала: "Будеш ти з чесником". І я оце вже скільки років, її вже нема в живих, Наташі. Ой, скільки років вже я цей сажу чесник і все її згадую добрим словом. Хороша була жінка. Ми робили на пошті разом, вона, правда, робила на телеграфі, а я робила почтаркою. Ну, все одно пересікалися і так общалися. А тоді я вже як торгувала в магазині, а вона вже була на пенсії. Та ходила в центр скуплятися, та завжди заходила до мене в магазин. Ми общалися. Так що такі справи, друзі. Та оце ж у мене цей часничок. Я не знаю, як він називається, який це за сорт. Ну, хороший. І що я люблю ярий, він якийсь мені от пахучіший. І хороший він лежить до самої весни і не портиться нічого. А тоді я вже його весною, сю, уже в мене і цей часник був, а я ж у бабусі ото садила. І другий раз нема коли до бабусі бігти. А я положила прошлогодній у холодильник вниз, там, де овочі. І він прекрасно там лежав. Я собі достану, коли мені треба, і користувалася. Так що такі справи, друзі. Ой, там мені знайома моя з Праги, моя підписчиця, і ми з нею дуже хорошо общаємося, Галя Гейко, прислала мені у Вайбері семена космеї, а тільки повної, друзі. Треба купити собі таке насіння. Така красива, повна. Тож у мене космея така, вона в один рядок, там у неї ці лепесточки. А це повна, така красива. Треба собі буде позаписувати десь, щоб не забути. І як буду заказувати насіння, от, туди вже перед Новим роком ближче. Можна, в принципі, і зараз заказувати. Ну, от. Ну, може, я і в листопаді тоді закажу, побачу. Та куплю насіння космеї обов'язково. А, я ж, кстати, друзі, <laughs> я вам не розказувала. Отож перед дощем це я ж вирвала цвіти і в відро поставила, ну, деякі І майори, і чорнобривці, і коротенькі, і високі, і цей космею туди поставила, вирвала, корова отож її потаскала. Я думаю, ну, вона підсохне якраз у відрі. Ну і думаю, куди ж його поставити? У мене так то там корова в сараї стоїть, то там мій велосипед, нема де. От, а в мене в курнику там є стол стоїть, і я поставила під стіл. І з краю у мене у відрі чорнобривці стояли. Що ви думаєте? Ой, не чорнобривці, а ці майори. Кури поклювали ті всі семена. Именно майорів. От щось чорнобривці не тронули, космею, бачу, не тронули. А именно це ж майорів склювали всі мені ці насіння оте сухеньке. Думаю, стоп, у мене, по-моєму, в хаті оставалося семена прошлогодні, я не всі посіяла. Надо ще позаглядати, які там у мене є. Ну, є цвіті. Та я взяла, поховала воно. <laughs> Комедія, я не думала, що кури будуть клювати з цвітків. Яке ж воно там ті семена? Вони ж такі тонюсінькі, манюні. Наробили мені лиха. Ну нічого, ну що ти зробиш? Сама винувата, сама ж їм підставила. Бо я побоялася, думаю, там миші можуть достати, там цей. А так в курятнику в нас там немає мишей, бо там у нас бетонірований пол. Там була бивша літня баня така з кирпича в нас. Там вона як і зимня була, була печка, ми там колись, як построїли, сразу топили. У нас в хаті не було бані. От. І цей. І вони оце таке мені вчудили. Ну нічого. Що ти зробиш? Що не робиться, все к лучшому, правильно? Ладно, все, вимикаю, бо надоїсть вам мене слухати. Так, друзі, <laughs> прийшла я у спальню 11:30 ночі. От. Все переробила, холодець розлила, тушонку поставили вариться, просепарувала молоко, в общем, все-все зробила. І лягаю відпочивати з чистим серцем. І вам бажаю тихої мирної ночі, на добраніч, всього самого найкращого. І завтра зустрінемось. <laughs> Пока-пока.